О, як в Павлограді зашибісь служба йде у мусорків. Той морожено їсть, порушення однострію, головні убори в одного, в другого. І нормально себе чухають. Ось ще одні упиря проїхали. Їх розвелося дуже багато. От бачите, от номера цієї автівки. Ось отак. Отак ми і живемо. І люди на це не звертають уваги і не роблять цим ухилянтам зауваження, блін. Бачите? Отак, люди. Так що дивіться, хто повинен воювати. Ну, бачите, як службу вони несуть. Лижуть собі морожено. Три в чорній формі, один в мультикамі. І отак от. Дивись, дивись сюди. Лежи й дивись. Полискуй і дивись. Це все. Отак от. Так що ось от такі ухилянти. Це Павлоград. З порушенням однострою, блін. Да? Побачили, да, їх всіх? Вони якраз звернуть увагу хорошо. Один на хороших харчах казенних. Ось отак от, друзі. Отак ми і живемо. Номера запам'ятали. Отак от.